Пане Миколо, вітаю вас у нашій студії.
Так, доброго дня.
Вже знаємо, хто новий президент, не було інаугурації, але, безперечно, є переможець Володимир Зеленський. Ваше очікування?
А, ну, в першу чергу треба сказати, що перемога була очікувана, тому що в суспільстві вже визріли якраз ті умови, які потребують системних бачень і якісних змін. От, і все те, що пов'язано було із перемогою Зеленського, це, зрозуміло, протест щодо того режиму, який був вже, і навіть президента Порошенка. І з іншого боку, зрозуміло, що Зеленським пов'язують надзвичайно великі сподівання громадяни України, особливо в плані оновлення і суспільних відносин, і моральних, і юридичних, і економічних, і безпекових, тобто весь комплекс, що хвилює кожного із нас, кожного громадянина і в цілому держави. Тому в даний момент ми бачимо, що, ну, в першу чергу переміг не скільки Зеленський, а переміг, як ми вже говоримо, український народ, тому що він визначив якраз ці пріоритети, і зрозуміло, що Зеленський в цьому форматі став вже прообразом цих змін і чаянь народу. Але ми бачимо, що Зеленського, зрозуміло, що немає таких сталих сформованих позицій щодо і державотворення, щодо формату якраз, можливо, проривних напрямків в економіці, в безпеці, вирішення проблем на Сході, боротьби з корупцією. З одного боку, це і начебто і мінус, а з іншого боку і плюс, тому що не обтяжений іншими якимись стандартами, можливо, кланами, можливо, якимись зобов'язаннями або тисками з-за кордону. Це плюс великий, який дійсно сьогодні може конвертований в конкретні програми, конкретні результати. Але якщо ми проговоримо про реалії, а ми спілкувалися і до виборів, і вже після виборів з штабом Зеленського, зрозуміло, що є непогані його колеги або партнери, або соратники в команді, які мають хороші аналітичні здібності, мають хороші навіть моделі, наприклад, інформаційної кампанії, але немає е, такого базового сегменту, розуміло, професіоналів, які б вели конкретну роботу в області безпеки, оборони, розвідки, економіки, якщо стратегічно ми говоримо співпрацю, хоча наче не його компетенція, але стратегічна співпраця за президентом. Всі міждержавні угоди, включаючи економічні, інвестиційні, оборонні, підписує президент України. Прем'єр вже пізніше міжурядові угоди. Зрозуміло, що і питання зовнішньої політики, яке потребує надзвичайно ефективної моделі роботи самого президента і нового блоку міжнародного, який дійсно має довіру у світових лідерів, наприклад, це спілкування з керівниками і США, Європейського Союзу, Китаю, Росії, ми говоримо, інших, тому що е, тут будуть виклики такого рівня, що дійсно участь перших осіб стратегічних країн, а тим більше наприклад, Росії, де ми маємо величезну проблему, пов'язану з війною, з окупацією Криму, із війною на Сході, це потребує і міжнародної кооперації, і, відповідно, переговорів з самим Путіним в різних форматах. Тут треба мати і глибоке бачення, професійні, але й стратегічні кроки, які повинен робити президент. І саме головне, що він робив в інтересах народу України і вигравав в цих заходах, тому що тут якраз мистецтво, наскільки він ефективно може згенерувати і аргументи, сили, міжнародну підтримку і е, навіть в плані особистого спілкування з тими особами, які дійсно вирішують ту або іншу проблему.
От ми побачили, що у перший день, навіть коли ще екзитполи були лише оприлюднені, багато хто з мірових лідерів вже привітав Зеленського, і президент Трамп привітав, і Європейський Союз, представники, і Дональд Туск. Російська Федерація, президент Путін не привітали, і прес-секретар Путіна Пєсков, він сказав, що треба ще подивитися на справи Зеленського. От коли до того була така а, антиагітаційна, скажімо так, а, кампанія щодо Зеленського, що от він ставленик Російської Федерації, що він туди усіх поведе. Зараз побачили, що Путін знову якось дистанціюється і не сприймає поки нового главу держави. Ось про що це все говорить.
Ну, в першу чергу треба визначити, що формування промосковської або проросійської позиції Зеленського – це була технологія команди Петра Олексійовича Порошенка. Вони якраз на цьому будували відносно спочатку інших кандидатів, наприклад, Юлії Володимирівни Тимошенко, а тоді вже в другому турі проти Зеленського. Тому це міфи. Зеленський, я знаю з молодих років, він займає проукраїнську позицію. Да, якісь висловлення були, але це в різних форматах і в різних контекстах. Але стратегічно він буде відстоювати інтереси нашої країни. Росія вже напрацювала модель впливу на попередню команду, тому вона була зрозуміла, вони вміло цим користувалися, включаючи не тільки політичний і безпековий аспект, але й комерційний, який дуже потужно був, тобто їм ясно було правила гри. Зеленський для них це, зрозуміло, така закрита карта. І перший крок, який був зроблений, наприклад, через Медведчука. От у нас є таке бачення, якщо він піде, от ми готові до співпраці. Я заява Зеленської команди сказала, ні, ми визначимо пріоритети України і тоді будемо працювати і будувати відносини разом з партнерами на проукраїнських умовах. І це правильна позиція. Це зразу викликало настороження з боку команди Путіна, зрозуміло, і силовики вже розпочали таку активну кампанію, можливо, так сказати, дистанціювання.
А тепер щодо вітання, зрозуміло, що європейські лідери, можливо, і США не спішили б вітати, але така перевага колосальна, вона чітко вже визначила, що цей кандидат переміг, і це вітання, згідно протоколу, було доречним. От. А президент Путін, зрозуміло, робить паузу зумисно, показати свою позицію, що давайте до мене йдіть, от, давайте якісь пропозиції, які е, дійсно будуть вигідні Росії, тобто на поступки. А з іншого боку, якщо ми говоримо вже в такому практичному форматі, е, ще є одна предосторога, і вона, мабуть, Путіна заклалася в голові, коли він вітав уже президента Януковича. І в даній ситуації в дві тисячі четвертому році це не відбулося. Тому тепер він хотів, хотів з одного боку показати свою наче позицію великої держави, яка диктує або якісь бачить е, предостороги щодо Зеленського і застереження щодо його дій, а з іншого боку, щоб вже було стовідсотково прийнято рішення щодо його легітимності, ну, під час уже офіційного оголошення виборів.
От щодо зустрічі з Путіним, пам'ятаємо, що між першим і другим туром президент чинний поки що Порошенко, він анонсував, що у травні може бути зустріч у нормандському форматі. Пам'ятаємо, що два роки вже нормандський формат не збирався. Потім були такі коментарі від німецької сторони, що вони поки не можуть сказати, сказати де і коли буде збиратися нормандський формат. І сьогодні почули від нашого ем зе ес, що вони не прогнозують зустріч вже президента Зеленського у травні або червні у нормандському форматі, тому що треба серйозно готуватися, треба мати вже відповіді і вже з ними туди йти. От наскільки, як ви вважаєте, може загальмуватися процес нормандського формату через те, що новий президент, якому ще треба входити і входити в усі ці знання і перемовини?
Ну, щодо травневої зустрічі нормандської четвірки, це оголосив наш президент Петро Порошенко. Зрозуміло, що він використав це в плані піару, от, тому що ніхто не підтверджував цю зустріч і не планувалося, прямо скажу, тому що я спілкувався з німцями, французами, ну, росіяни менше, але сам Путін про це сказав. Тому було проголошено, що це буде проведено. Це ще один, так сказати, такий посил, що от підтримайте мене, я вже готовий вже проводити зустріч і вирішувати далі проблему Сходу. Але ми бачили, що і Росія взяла паузу до виборів, і навіть представники Німеччини і Франції в деякій мірі так стримано до цього відноситься, тому що не бачили перспектив реалізації пунктів Мінських угод. Зараз може відкритися нова сторінка з урахуванням нового президента і нової концепції по врегулюванню. І тут якраз не тільки в плані мінського формату, де може зустрічатись, може зараз бути і розширений формат, про який ми неодноразово говорили, а тут може підключитися не тільки США, а вже представники сімки, а можливо навіть дев'ятнадцятки. От якраз вирішуючи глобальні проблеми, буде ставитися питання вирішення проблем і на Сході. І тут уже Путін буде учасником якраз цих великих переговорів і стратегічних інтересів, які цікавлять і Росію, і тоді вже конкретний план, я рахую, може бути підтриманий. Для нього сьогодні вигідна позиція.
Він, відповідно, старим керівництвом зайшов в кут, він може посилати, що не було розуміння там і тому подібне. А тут уже, так сказати, нова переговорна позиція, нові, так сказати, реалії з представниками інших партнерів, потужних країн світу. Тоді він вже може і морально, і політично говорити: я учасник переговорів, я учасник регулювання. Єдиний процес, як він піде, наскільки Росія готова піти на реальні поступки щодо інтересів України. От, в даний момент Росія нічого не губить. Вона тільки хотіла б ще додатково мати важель впливу через Донецьк, Донбас в цілому от, на Україну. Але в цій ситуації може бути е, просто нульовий варіант, коли ми вийдемо на просто відновлення території, від демілітаризацію Донбасу, відродження Донбасу і таким форматом закрити цю тему, а не якісь особливі умови, що Росія буде ставити, ви федералізацію повинні провести, ви те провести. В даній ситуації це вже не конструктивна позиція, тому що це наші внутрішні справи, і не Росії диктувати, що тут робити.
От щодо розширення, хоча б до Будапештського, до країн-підписантів Будапештського меморандуму, говорили про це під час передвиборчої кампанії, Володимир Зеленський про це говорив. Але розуміємо, що і до того багато політиків, і Петро Порошенко теж намагалися звертатися до, до Будапештського меморандуму, і нічого з цього не вийшло. Так? Тобто і Сполучені Штати, і Велика Британія, вони підтримують, підтримують санкції, але за стіл переговорів вони не садилися. Як ви думаєте, як може новий президент все ж таки зробити так, щоб долучилися і ці потужні країни до вирішення нашого питання?
В межах ні нормандського формату, ні Будапештського меморандуму нічого вирішитися не буде. Я можу стверджувати, як прямий учасник всіх переговорів останніх років і місяців із керівництвом США, Німеччини, Великобританії, Франції, Китаю, Японії, Індії, Бразилії, тобто дев'ятнадцятки. От на закритих наших форумах, де лідери країн світу обговорюють питання, немає такого, що вони от готові всі включитись, задіяти механізми і тому подібне. Коли може бути? От якраз саме важливе питання, що ж їх повинно змусити? А тут якраз питання стоїть виклики, які сьогодні стоять в світі, перед кожним народом, перед кожною державою. І стратегічні, безпекові, недопущення війни, і економічні, і енергетичні, і проблеми екології води, і проблеми дестабілізації в регіонах або локальні конфлікти, які сьогодні стоять на порядок дня сьогодні перед світом. Тому що не буде перспективи для кожної країни, для кожного народу, ні американського, ні російського, ні китайського. Оці проблеми змусять, тому що тут є ключове слово зацікавленість країн і їх лідерів щодо вирішення великих проблем глобальних, які є, і конкретних гарячих точок світу. Гаряча точка Україна, я прямо скажу, Сирія, Афганістан, Іран, Північна Корея, Ісламська держава, крім тих глобальних проблем. Оце на цьому треба сьогодні грати. Але не тільки Зеленському, а великій потужній команді, який дасть цей порядок денний. І лідери отут вже реагують, я прямо скажу, персонально. Спілкуючись в цих форматах, Активно, тому що це їх прямо зацікавленість, це їх пече і це їх перспектива або мирного співіснування, або контрастивних сценаріїв, які можуть завершитися різними сценаріями. Тому в даній ситуації треба виходити на такий рівень і з таким порядок, порядком дня. І в рамках цього конкретно дорожня карта по, під, по Україні, де вирішуються глобальні проблеми, але знімаються гарячі точки, які можуть бути детонаторами цих великих проблем. В тому числі касається їх, торкається і НАТО, і Є С, особливо рядом тут, і американців тоді, а і росіян. Тоді є спільна зацікавленість їх регулювання. А ключ – оце зняття оцих проблем України, Сирії, інших проблем. Отут ми повинні зіграти домінуючу роль по механізмам і про спільні кооперації з нашими партнерами. Тільки, так сказати, пропонувати меморандуми різні там, або будапештські, або давайте підтримайте, або санкції, це буде діяти, але воно не матиме перспективи вирішення проблем. Це я просто можу стверджувати з багаторічної практики і практики сьогоднішнього дня. Я буквально був в Вашингтоні недавно, в Лондоні, в Берліні і Брюсселі. Спілкуючись з всіма лідерами, я побачив, там, де зацікавленість в їх проблемах країн і світу в цілому, тому що вони задіяні в цій ситуації, там вони будуть вирішити і проблеми інші, які на них можуть повпливати негативно. Наша проблема – це і світова проблема, тому треба її правильно подати, показати її гостроту і, саме головне, механізм, як її вирішити. Ми цей механізм вже спільно маємо, і дипломати, і юристи, і наші е, спецслужби. Це те, що сьогодні Зеленського треба використати як нову потужну команду і в цьому секторі, і в інших секторах нашої діяльності.
Якщо ця команда і сам президент, вони недосвідчені, але віримо, що прагнуть миру, прагнуть поліпшення ситуації в Україні, чи впораються?
А от перша ситуація, що я можу оцінювати, ну, сьогодні ж ейфорія в команди президента, майбутнього президента, от, але е, знаючи команду, їх і спілкуючись з ними, ми бачимо, що дійсно в них немає такої потужної, сильної професійної команди. І сьогодні вихід для того, щоб і для країни, і е, по врегулюванню ситуації на Сході, і в цілому по подоланню кризи, я вже так говорю, і економічної, безпекової, е, гуманітарної або антикорупційної, це формування на цей же період як нової стратегії не тільки в безпековому міжнародному секторі, а загальне, як гаранту Конституції, як те, який прийшов і отримав довіру народу, сімдесят три відсотки відповідно, нової антикризової стратегії з антикризовим урядом професіоналів. Це і не тільки безпековий, міжнародний сектор, але й економічний, інноваційний, соціальний, охорони здоров'я. Оця команда, яка сьогодні є, які є сформовані програми, вона повинна стати загальною командою України. Ініціатор цього повинен бути новий президент України, який повинен запропонувати цій Верховній Раді оцю концепцію, цю команду і саме головне механізм реалізації на чолі з кожним професіоналом, який очолить уряд, міністерство, відомство, національний проект. Оце сьогодні стратегічна концепція, яка в інтересах народу, в першу чергу, простих людей, України і самого президента, який тоді буде вигравати. Якщо ні, буде дестабілізація, дисбаланси, Верховна Рада зараз з опонентами розпочне різні варіанти і інтриги, я прямо можу стверджувати, може які бути. З одного боку, це стара команда е, діючої влади, вона буде намагатися дестабілізувати ситуацію. І вчора вже заявив, та ми вже за рік ми вийдемо на те, що відставку відправимо президента, а це рік дестабілізації. Яким чином? Тільки через масові якісь е, процеси і тому подібне. З іншого боку, декілька сценаріїв є вже на парламентські вибори, коли зайдуть, я прямо скажу, проросійські сили, які намагаються очолити тоді парламент на чолі і сформувати свій уряд і свій силовий блок. Оце буде, ото буде вже реальний захід в Україну різних сил під приводом, так сказати, виборів до парламенту, підтримано Росією, і якраз їхні ставленики, вони мають надзвичайно сьогодні великі амбіції щодо завоювання більшості в парламенті, тоді формування свого уряду, формування силового блоку і особистості, які сьогодні ведуть цю роботу, вони вже відомі. Вони вже деякі пройшли президентські вибори, от в своїх особах, своїх представникам, і саме головне, формують великий блок, який буде вести активну роботу на парламентські вибори. Що альтернатива цьому? Об'єднання, по-перше, нового президента всенародного, так сказати, руху, це різні громадські, інтелектуальні, професійні, військові організації, єдиний рух раз, і формування антикризового уряду професіоналів в всіх секторах, включаючи безпековий, який вирішить проблеми і людей, але саме головне, убезпечить від нас зовнішніх втручань і по виборам, і від інших секторів, які сьогодні загрожують Україні.
Дуже дякую вам. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятому роках, був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі, на Politeka Online і підписуйтеся на наш канал. До побачення.